Доброго ранку, малята! Доброго сонячного ранку! Сьогодні я вам пропоную казочку. Але спочатку давайте відгадаємо загадку. Про що буде наша казочка? Вдень по небу гуляє, а ввечері спатоньки лягає. Що це за відгадка, малята? Відгадайте, будь ласка. Що вдень гуляє, а ввечері спатоньки лягає у нас на небі? Так, звичайно, це наше сонечко. Молодці, це сонечко. Яке воно гарне, тепленьке. А називається казочка «У сонечка в гостях». Тож сідайте зручненько і слухайте уважно.
Сонечко. Тож пропоную вам часу не гаяти, а послухати цікаву казочку, яка має назву «У сонечка в гостях». Одного дня велика хмара закрила собою усе небо. 3 дні сонця не було видно. Занудьгували курчата без сонечка і сонячного світла. Куди це сонечко поділося? Треба його швидше на небо повернути. Та де ж ви його знайдете? Запитала квочка. Хіба ви знаєте, де воно живе? Знати не знаємо, а кого зустрінемо, запитаємо, відповіли курчата. Зібрала їх квочка в дорогу, дала їм мішечок і торбинку. Вирушили курчата. Йшли вони дорогою довго, аж поки в городі біля капусти не побачили равлика. Зупинилися курчата і питають: Равлику, равлику, чи не знаєш ти, де сонечко живе? Не знаю, відповів равлик. Може, сорока вам допоможе? Сорока чекати не стала, підлетіла до курчат та й питає: Курчата, курчата, куди це ви поспішаєте? Та от, сонечко зникло, 3 дні його на небі не було. Йдемо його шукати. І я полечу з вами, відповіла сорока. А ти знаєш, де сонечко живе? Запитали курчата. Я не знаю, а от заєць, може, й знає. Він по сусідству біля мене живе. Багато чого знає.
Побачив заєць, що до нього гості йдуть, ширше свої ворота відкрив та й підійшов ближче. Зайчику, зайчику, запищали курчата. Чи не знаєш ти, де сонечко живе? Ми його шукаємо, а знайти не можемо. Я сам не знаю, а ось моя сусідка качка та, напевно, знає, вона біля струмка живе. Повів заєць усіх до струмка. Гей, сусідко, крикнув заєць. Що хочете? Ми йдемо сонечко шукати. Чи не знаєш ти, де воно живе? Я не знаю, а от їжачок, напевно, знає. Там, біля високого дуба, він і живе. Може, його запитаєте? Пішли вони всі до їжачка. Підійшовши ближче, побачили їжачка та й питають. Їжачку, їжачку, ти не знаєш, де сонечко живе? 3 дні вже його не видно. Може, захворіло? Подумав їжачок і говорить. Як не знати? Знаю. Ось за дубом велика гора. На горі велика хмара, а над хмарою сріблястий місяць, а там і до сонця недалеко. Взяв їжачок палицю, одягнув шапку і попрямував поперед всіх дорогу показувати. Ось прийшли вони на верхівку високої гори, а там хмара за вершину зачепилася. Сіли звірята на хмаринку і полетіли до місяця. Місяць, побачивши їх, ще яскравіше став світити. Місяцю, місяцю, закричали йому курчата, сорока, заєць, качка та їжак. Покажи нам, де сонечко живе. 3 дні його не було на небі, ми за ним сумуємо. Привів місяць до воріт будиночку, де сонечко живе. Тут сорока затріщала, курчата запищали, качка закрякала, зайчик вушками захитав, а їжачок паличкою застукав. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Хто це мені спати заважає? Запитало сонечко. Це ми, курчата, сорока, заєць, качка та їжак. Прийшли тебе будити, ранок вже настав. Ох, ох, застогнало сонечко, та як же мені на небо визирнути? 3 дні мене хмара ховала, 3 дні собою затуляла. Почув про це заєць і давай відром воду носити. Почула про це качка і давай сонечко водою умивати.
А сорока рушничком витирати, а їжачок щіточкою начищати, а курчата почали із сонечка смітинки змахувати. Виглянуло сонечко на небо, чисте та ясне, і повсюду стало так тепло, так сонячно. Вийшла погрітися на сонечку і курка. Вийшла і закуткудакала, курчата до себе кликала. А курчата тут як тут, бігають, зернятка шукають і на сонечку гріються. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, а давайте ми з вами пригадаємо, чому ж сонечко не виглядало стільки днів на небі? Хто його заховав? Правильно, молодці! Сонечка не було тому, що його закрила хмарка собою. Дітки, а хто ж першим почав шукати сонечко? Правильно, курчата. А до кого курчатка звернулися по допомогу? Правильно, до равлика, сороки, зайчика, качки та їжачка. А хто ж привів друзів до будиночка, де живе сонечко? Молодці, це місяць. Пригадаємо з вами, як друзі кликали сонечко. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Давайте з вами разом повторимо, покличемо сонечко. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Молодці. Так, і після того, як друзі вмили сонечко чистою водою, витерли його рушничком, сонечко знову засяяло в небі. Тому, дітки, коли ви будете сумувати за сонечком, спробуйте його покликати. Пригадайте закличку, яку ми з вами вчили в садочку, і воно неодмінно